В ефірі «Випадок», у студії Віктор Поворозник. Вітаю сьогодні у програмі. Нетверезий чоловік спричинив тілесні ушкодження співчарочникам. Мешканець Коломиї героїзував рашистів та виправдовував тимчасову окупацію Криму. В результаті автопригоди в Галицькій громаді одна людина загинула, ще одну госпіталізували. Дорожньо-транспортна пригода, в якій загинула пасажирка мотоцикла, трапилась у Снятинській громаді. В Коломиї горів автомобіль. Зловмисник підпалив ВАЗ та втік. Городенківська громада. Чоловік, перебуваючи у нетверезому стані, підпалив літню кухню, в якій проживав. Коломия: вогнеборці ліквідували пожежу житлового будинку. 22 квітня близько 23:40 до Івано-Франківського районного управління поліції надійшло повідомлення від медиків про те, що, прибувши на виклик, вони виявили 47-річного чоловіка та 49-річну жінку з тілесними ушкодженнями. Обоє потерпілих перебували у стані алкогольного сп'яніння. На місце негайно виїхала слідчо-оперативна група. В ході з'ясування обставин події поліцейські встановили, що 38-річний фігурант, мешканець обласного центру, на вулиці розпивав спиртні напої з потерпілими. Між захмелілими співчарочниками виник словесний конфлікт, під час якого зловмисник ножем поранив чоловіка та жінку, спричинивши їм тілесні ушкодження. Опісля скоєного втік. Поліцейські розшукали зловмисника за місцем проживання. Його свідчили, він перебував у стані сп'яніння. Наразі з фігурантом тривають першочергові слідчі дії. Поліцейські вилучили знаряддя злочину та інші речові докази. Мешканець Коломиї героїзував рашистів та виправдовував тимчасову окупацію Криму. Він масово публікував дописи із запереченням російської агресії, називав війну захистом від нацистів і поверненням територій. Служба безпеки України затримала пропагандиста, публічно поширювала кремлівські фейки ще одна прикарпатка, мешканка Івано-Франківського району. Її також затримала Служба безпеки. Деталі в прямій мові Марії Римар, речниці СБУ в Івано-Франківській області.
Служба безпеки викрила двох мешканців Івано-Франківської області, які публічно підтримували збройну агресію РФ проти України та поширювали ворожу пропаганду в забороненій соцмережі. Зокрема, СБУ затримала жителя Коломиї, який героїзував рашистів та виправдовував тимчасову окупацію Криму. Він масово публікував дописи із запереченням російської агресії, називав війну захистом від нацистів і поверненням територій. Інша затримана – мешканка Івано-Франківського району, яка раніше працювала на Росії. Вона прославляла Путіна у соцмережах та виправдовувала злочини Кремля.
Обидва пропагандиста підтримували захоплення українських територій, вихваляли окупаційну політику РФ щодо Криму та Донбасу, вболівали за перемогу агресора у війні. Публікували дописи, що принижують національну честь і гідність українців, натомість вихваляли терористів Захарченка і Гіві, прославляли вигадані подвиги рашистів. За матеріалами справи ворожі агітатори діяли в соцмережі під своїми іменами, але заради конспірації вказували Російську Федерацію як місце проживання. Однак кіберфахівці СБУ встановили особи пропагандистів та викрили їхню діяльність. Під час обшуків за місцями проживання зловмисників СБУ вилучила мобільні телефони та комп'ютерну техніку, документи, чорнові записи, російські платіжні картки. Обом фігурантам повідомлено про підозру у виправдовуванні, визнанні правомірною, запереченні збройної агресії Російської Федерації проти України, глорифікації її учасників. Цей злочин карається позбавленням волі на строк до 8 років. Агітаторів затримано, їм обрано запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою.
21 квітня близько 8 ранку на лінію 102 надійшло повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду поблизу села Поплавники, що у Галицькій громаді. Правоохоронці встановили: водій автомобіля Mercedes-Benz Е240 94-го року народження, мешканець Коломийського району, не обрав безпечної швидкості руху, на заокругленій ділянці дороги не впорався з керуванням. Опісля виїхав на зустрічну смугу руху та допустив зіткнення із зустрічним вантажним автомобілем Mercedes-Benz Atego 816. Останнім керував мешканець Львова 62-го року народження. В результаті аварії водій легковика загинув на місці. Керманич вантажівки отримав тяжкі тілесні ушкодження та госпіталізований у реанімаційне відділення. В медичному закладі взяли кров на аналіз для встановлення факту сп'яніння. Слідчі призначили низку експертиз. На Прикарпатті поліцейські затримали водія мотоцикла, який у стані сп'яніння спричинив ДТП з летальним наслідком. Дорожньо-транспортна пригода, в якій загинула пасажирка мотоцикла, трапилась у Снятинській громаді Коломийського району. Нетверезого водія поліцейські затримали.
Як попередньо було встановлено поліцейськими, 29-річний мешканець Снятинщини, керуючи мотоциклом, рухаючись центральною дорогою у селі Підвисоке, що у Снятинській територіальній громаді, не вибрав безпечної швидкості руху, не врахував дорожню обстановку, внаслідок чого з'їхав у кювет. У результаті автопригоди 19-річна пасажирка мотоцикла від отриманих травм загинула на місці події. Керманича з травмами доставлено до лікувального закладу. Його перевірено на стан алкогольного сп'яніння. Результат – 1,14 проміла алкоголю у крові. Слідчі затримали мотоцикліста у процесуальному порядку. Невдовзі йому повідомлять про підозру у скоєнні кримінального правопорушення, передбаченого за частиною 3 статті 286 з позначкою 1 Кримінального кодексу України. Поліція Прикарпаття нагадує про необхідність дотримання правил дорожнього руху. Порушення ПДР не тільки створюють небезпеку для водіїв та інших учасників дорожнього руху, але й можуть призвести до летальних наслідків. У жодному разі не сідайте за кермо у стані алкогольного сп'яніння.
В Коломиї горів автомобіль. Подія трапилась на вулиці Леонтовича. Правоохоронці з'ясували, зловмисник підпалив ВАЗ-2109 та з місця події втік. Його розшукали за годину, палію вже обрали запобіжний захід.
На лінію 102 надійшло повідомлення від жительки Коломиї про те, що у дворі багатоповерхівки горить транспортний засіб. На місце подій негайно виїхали співробітники ДСНС та слідчо-оперативна група. Рятувальники загасили пожежу. У результаті пожежі ніхто не постраждав, транспортний засіб вигорів вщент. Під час огляду місця події поліцейські з'ясували, що мало місце умисне пошкодження майна шляхом підпалу. Слідчі вилучили обгорілі частини автомобіля та інші речові докази. Надалі оперативники почали відпрацьовувати версії скоєння злочину та встановили особу палія. Ним виявився 29-річний місцевий мешканець. Чоловік раніше судимий за скоєння майнових злочинів. Його затримали за місцем проживання. Поліцейські попередньо з'ясували, що затриманий проник до салону автомобіля, де за допомогою запальнички підпалив автівку. Автівка належала 27-річному коломиянину. Наразі правоохоронці з'ясовують мотиви вчинення злочину. Слідчі затримали палія в процесуальному порядку. Його дії кваліфікували за частиною 2 статті 194 Кримінального кодексу України, йдеться про умисне знищення або пошкодження майна шляхом підпалу. Затриманому уже повідомили про підозру, а суд обрав йому запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. За скоєне підозрюваному загрожує позбавлення волі на строк від 3 до 10 років.
18 квітня до Городенківського відділення поліції надійшло повідомлення від 67-річної мешканки Городенківської громади про те, що її 38-річний син підпалив домогосподарство. Працівники ДСНС ліквідували пожежу, вогнем знищено побутові речі, які знаходились всередині. Внаслідок пожежі ніхто не постраждав, поліцейські опитали заявницю, провели першочергові слідчі дії та з'ясували попередні обставини інциденту. Встановлено, що після сімейного конфлікту 38-річний прикарпатець, перебуваючи в нетверезому стані, зачинився в приміщенні літньої кухні, де за допомогою сірників здійснив підпал покривала. В результаті вогнем пошкоджено меблі та інші побутові предмети в приміщенні та завдано матеріальної шкоди. Палія слідчі затримали в процесуальному порядку. Йому повідомили про підозру. Йдеться про умисне знищення або пошкодження майна. Судом обрали запобіжний захід тримання під вартою. 22 квітня на лінію 101 надійшло повідомлення про пожежу приватного житлового будинку на вулиці Зоряній у Коломиї. Приїхавши до місця виклику, рятувальники оперативно ліквідували пожежу, перекриття двоповерхового приватного житлового будинку площею 80 квадратних метрів. Завдяки професійним діям вогнеборців на пожежі врятували житловий будинок від знищення вогнем. На щастя, на пожежі постраждалих немає, причина виникнення займання зараз встановлюється.
Це була програма «Випадок» і я, Віктор Поворозник. Підпишіться на наші сторінки у Фейсбуці та Ютубі. Побачимось наступної середи. Будьте обережними.